Майдан Шевченка у Костополі. Тут розміщені десятки портретів військових, що загинули за незалежність України. Історію кожного з них знає Михайло Самчук. Він повертає тіла полеглих героїв додому.
Там проводимо всі опізнавальні дії, виписуються дозвільні документи на транспортування і таким чином веземо Богдана.
Михайло Самчук завідує Костопільським кладовищем. Чоловік організовує прощання та поховання в територіальній громаді. Цілодобово Михайло на телефоні, адже в будь-який час може прийти сповіщення про загибель військового.
Емоційно впливає дуже важко, бо немає чужих, військових не буває.
Чоловік возить загиблих військових з Дніпра, Кривого Рогу та інших міст України. Шлях в обидві сторони займає близько доби. Бувають випадки, коли затримується і на кілька днів. Михайло везе полеглих захисників не лише в Костопіль, а й в інші регіони України.
Тебе інші волонтери на щиті або безпосередньо Центр забезпечення Збройних сил уповноважують, просять доставити іншого героя, забрати іншого героя, який транспортується в іншу область.
Наталія Пруцкова – матір загиблого захисника Олега. Жінка каже, завдячує Михайлу Самчуку за віддачу при організації траурної процесії.
Це все займався він. Він в Дніпро їздив за ними, і в Кривий Ріг, і виїжджав особисто мого сина, він зустрічав на Житомирській трасі, вони забирали звідти з машини на щиті. Це все на Мішиних руках, бо в той день, коли стається така от чорна біда, батьки не в змозі, як то кажуть, бути в такому повному нормальному розумі, і це все лягає на плечі Михайла.
Наталія Пруцкова та інші батьки полеглих героїв вирішили відзначити сумлінну працю Михайла Самчука. Йому вручили подяку від організації «Батьки Янголів».
Шановний Михайло Миколайович, в найважчий день нашого земного життя ви були поруч нас, поруч наших синів-янголів. Ваша надважка праця неоціненна. Дуже вам дякуємо за все.
До слова, його у 2023 році відзначив тодішній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Михайлу вручили нагрудний знак за сприяння війську. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.